На водоймі, що за парком Перемоги, комунальники хочуть облаштувати громадський пляж. Це єдиний ставок, який на сьогодні є у міста. Сусідній знаходиться у відомстві Домаської сільради. Щоб пляж офіційно запрацював, потрібно виконати ряд вимог. Організаційну роботу вже почали, говорить начальник управління ЖКГ Олександр Залізінський.
Організаційно проведена робота і є розпорядження міського голови, створено комісію, неоднократно виїжджали на це місце, вже було заключено договір і обстежено акваторію дна. У нас є паспорт на дно, відповідно до якого водолазам було зроблено висновки, що дно рівне і дозволяє створити там пляж.
На аналіз санстанція взяла воду із ставка. Як тільки но буде результат, завезуть пісок, почнуть встановлювати навіси, лавки. Обов'язково має бути туалет, сміттєві баки. Кошти на облаштування пляжу передбачено у міському бюджеті. Додатковий час для роботи комунальникам дає погода. Вода ще не встигла прогрітися, відпочиваючих мало. Олександр Залізінський сподівається, що до фактичного початку купального сезону встигнуть все зробити. Протяжність зони відпочинку поки буде 30 метрів між очеретом. Згодом, якщо це місце користуватиметься попитом, територію збільшать, розчистять від комишу.